Джеймс докладає більше зусиль, ніж будь-коли, щоб залишатися здоровим у своєму 21-му сезоні, тоді як Едвардс заряджає енергією своїм швидким прогресом. Невпинний натиск Батлера просуває Хіт, Сабоніс зміцнює Кінгс своєю універсальною грою, а Тейтум очолює Селтікс у їхньому прагненні до рекордного 18-го чемпіонства. Саме таким текстом Netflix хоче змусити вас, і вже змусив мене, подивитися їхній новий спортивний документальний серіал «Starting 5» про минулий сезон НБА. І чи варто справді витрачати на нього 45 хвилин на день, якщо ви плануєте його за 10 діб подивитись? Поговоримо про це сьогодні. Мене звати Андро, я автор вашого улюбленого, сподіваюсь, хоча б для когось, блогу Тайм-аут НБА. І з назви, з того, що я тільки що сказав, ви розумієте, про що буде сьогоднішній невеличкий подкаст. Starting 5, документальний серіал, як я вже зазначив, який є, як би правильно висловитись, частиною циклу цілого Netflix, який присвячений спорту. Багато з вас, я впевнений, бачили такі документалки, як Drive to Survive про Формулу 1, Quarterback, Receiver про НФЛ, це те, що справді знайшло свого глядача. Є не такі популярні, принаймні серед моїх знайомих, а можливо в світі теж популярні Breakpoint про теніс, Full Swing про гольф, ну і ще багато-багато всякого. І взагалі не тільки Netflix знімає документалки нині про спорт, це справжній новий тренд. І ось НБА вирішила після НФЛ зайнятися і НБА. А хто знає, якщо в цьому році світова серія в MLB буде Dodgers Yankees або ж Yankees Mets, то може незабаром нас очікує і велика документалка від Netflix про бейсбол. Про НХЛ, сподіваюсь, поки не буде, бо я боюсь, що вони там почнуть росіян на обкладинку класти, і не треба нам того, дякую. Так, з чого почнемо? Одразу з цікавого, декілька людей мені писало про це, думаю, важливо це зазначити. Хто знімав цей серіал? Ви все правильно бачили в титрах, тих, хто дивились серіал, це там справді писали Барак і Мішель Обама, тому що цей серіал робили Higher Ground Productions Барака Обами, а також Spring Hill Леброна та Omaha Productions Пейтона Меннінга. До речі, так, Леброн є, ну, вплив Леброна на цей серіал, він величезний. Ми про це ще трошечки пізніше поговоримо. І знімали, наче незалежні компанії, але хто дивився «Квотербек», а я радив вам подивитися, я нагадаю, той розуміє, що модель квотербека була тут використана, дуже схожий стиль, фактично все те ж саме. І навіть порівнював деяких персонажів між собою з цих двох серіалів, і там справді вистачає схожостей. Ну, Кірк Казінс, Домастас Сабоніс, для багатьох це одна людина, принаймні для тих, хто не сильно спортом цікавиться. Ну, мені цікаво буде з часом вивчити це питання, скільки там нових глядачів НБА в новому сезоні додається саме після перегляду серіалу, тому що в формулі це абсолютно нормальна тема. От серед людей мого покоління, до яких я віднесу перші курси університету чи старші класи школи, справді багато людей, які Формулу 1 почали дивитись саме завдяки відомому всім про неї серіалу. Ну, згідно з Netflix, серіал покликаний відобразити битви гравців на майданчику і за його межами, коли вони женуться за величчю, долають травми і балансують вимоги сім'ї та спадщини. Я трошечки одразу не погоджусь з цим твердженням, тому що, як на мене, не зовсім вони розкрили його, от битви гравців на майданчику. Ну, те, що ви показуєте в серіалі матчі цієї п'ятірки один з одним, ну це не зовсім передає суть битви. Тим більше принципові суперники там один з одним. Ну хто? Джиммі Батлер, Домастас Сабоніс, ну ви що, ну Леброн і Тейтум окей, але вони з різних конференцій, то що там було у 18-му, людство вже давно забуло, у людей коротка пам'ять, пам'ятаєте це. Тому, мені здається, тут трошки не вийшло, за його межами, ну наче й розкрили персонажів. Але, знаєте, ну, проста математика, персонажів 5, серій 10. Кожному можна приділити, ну, по дві серії, тобто там 5 хвилин йшло на титри, вони дуже довгі були. Тобто це 80 хвилин. Ну, мені здається, при тому, що ігрові аспекти справді неможливо в такій короткій, ну, коли в сезоні в регулярці тільки 82 гри, а є ще All-Star, є ще плей-офф і так далі, в декого і фінал, фінали конференцій. Тому ігрові аспекти було досить важко в них вмістити. Тому, мені здається, справді було б цікавіше трошки більше про шлях кожного з героїв до НБА показати. От цього мені не вистачило, але це особиста моя думка. Так, тут Netflix нам ще каже, що покажуть, як вони женуться за величчю, але з цим проблем не було. Про це ще поговоримо. Ну, в цілому, В цілому ось таке перше враження від мене. Давайте для тих, хто ще не чув, про персонажів трошечки. Домастас Сабоніс, Джиммі Батлер, ЛеБрон Джеймс, Джейсон Тейтум, Ентоні Едвардс. Якраз перед тим, як я сів записувати подкаст, ESPN викотили свій список топ-10 гравців НБА, в якому Тейтум 5, ЛеБрон 7, Едвардс 10, Сабоніс, Батлер поза топ-10. Розумієте? Підбір персонажів, насправді, мені було б цікаво там з часом почути, як саме обирались персонажі для серіалу, адже ви розумієте, що це цілий рік у вашому житті має бути група людей, яка вас знімає, наче в серіалі «Офіс». І не кожен на це погодиться, тому я думаю, насправді там пропонували багатьом, але почали гравці масово відмовитись, що вони дійшли аж до Домастаса Сабоніса без неповаги, без жодної неповаги. Я його обожнюю, він дуже класно розкрився в цьому серіалі, але я думаю, американському глядачу є багато інших людей, яких їм цікавіше побачити на роль такого сім'янина. У нас же є Йокіч, так? Але Йокіч не погодиться на таке зніматися. Йокіч погодиться піти подивитись перегони конів, але в його житті оце ваші знімальні групи, ні, все. Дякуємо. Не потрібно нам такого. Ви знаєте, хочу ніби от і без спойлерів, але не знаю, як вийти. Зарані перепрошую, якщо якийсь фрагмент пробіжить з моїх уст, але по декілька слів по тому, як чи передали персонажі в Netflix, на мою думку, чи ні. Тому що, ну, ви ж розумієте, що я дуже пристально слідкував за минулим сезоном НБА, і більшість подій, яких передає цей серіал, я, ну, в цілому пам'ятаю досить добре. Там ігри дуже добре, деякі пам'ятаю, які показувалися, особливо ті, що на початку сезону були, і різдвяні, зрозуміло, All-Star. Ну, як і багато хто з вас. Тому, ну, щось то я пам'ятаю, щось то я про якусь то літературу про всіх цих людей я й читав, тому щось то й знаю. І от почну з Сабоніса, тому що його я побачив найменше в цьому серіалі. Воно от наче й не дивно. Ну, по-перше, він і на All-Star не потрапив, він і в плей-офф не вийшов.
Але все рівно, знаєте, якось мені хотілося більше, тому що після перегляду ми зрозуміли, що це такий сімейний чувак, в нього прикольна дружина, у нього справді величний тато баскетболіст. Я радий, що це показали в серіалі. До речі, як на мене, і Домастаса, і Арвідаса приблизно однакового часу в серіалі показали. Ну, це вже 5 днів з часу мого перегляду пройшло, і я так по пам'яті говорю. Але, ну, мені ось стало, що Домастаса не на всі 100 розкрили. Можливо, про нього справді не було більше що сказати, але мені дуже подобається цей персонаж, як і багатьом він сподобався з того, що я з відгуків читав. Ну, хотілося б мені його більше, але, ну, вже як є, круто, що він тут був, і я чекаю від нього дуже хорошого сезону в Сакраменто. Принаймні з того, що нам показували, він заряджається на цей рік, і все в нього буде добре. Наступний персонаж Джиммі Батлер. Вже розлетілось, тому що ж у нас в нашому мінімалістичному простому суспільстві одразу ніхто не хоче такі довгі серії дивитися, одразу ріжуть все і вам в тіктокі заливають. Розлетілось два моменти з Джиммі Батлером. Перше, це там, де він послав Бостон. Ну, насправді, тут вболівальникам Бостона хочеться передати привіт моїм друзям. І закликаю не ображатись на Батлера, тому що він в цьому ж серіалі розказує, як колись ненавидів Майамі. А хтось згадає, що він не в Майамі колись грав, він в Майамі перейшов буквально в 2019 році. Людина грала в Чикаго і ненавиділа Майамі, причому відверто теж про це заявляла. Ну, такий вже в Батлера характер. Він не вміє просто от боротись на майданчику з кимось, він це переносить на все життя просто ніби. Але потім, я думаю, пройде років 15, може менше, і він буде вже обійматись з фанами Бостона, все буде добре, принаймні хочеться в це сподіватись. І другий момент, це, звісно, смерть батька Джиммі. В ті моменти, коли він не знав, що робити, не міг навіть думати про баскетбол. Тому що ще в плей-офф сезону 22-23, тобто, розумієте, не в минулому, а в позаминулому, було діагностоване дуже складне захворювання у тата Джиммі Батлера. Якщо я не помиляюсь, дізнався про це Джиммі після сьомої гри з Бостоном, яку Майамі виграли, коли вони 3-0 вели, потім Бостон 3-3 відігрався, четверту Майамі на виїзді забрали, вийшли в фінал. І тоді Тоді Джиммі все дізнався, ну і вже в цьому сезоні його тато був дуже сильно хворий. І 8 лютого 2023 року тата Джиммі не стало. В серіалі буде показано цей момент дуже драматично. Там буде гра до цього, там буде день Джиммі до цього. Ви там зможете все побачити. Це справді такий трагічний момент, коли ні гроші, ні баскетбол не могли допомогти Джиммі. І, ну, вони відійшли на другий план. В цілому Джиммі показали в серіалі як сім'янина, як він за дочками бігає, і розкрили його справді з трошки іншого боку. До речі, що мені дуже сподобалося, що одразу на початку там, ну, вам сподобається, коротше, як багато буде сцен з цими от днями медіа на початку кожного сезону, коли він витворяв всякі дивні речі. Коротше, Джиммі вам сподобається. Наступний персонаж <laughs> це ЛеБрон Джеймс. Що він творив? Ну, якщо коротко, то готуйтесь, готуйтесь до великої критики всіх в Лейкерс, особливо тренерського штабу. Готуйтесь до цього. Ну, ЛеБрон показав, хто тут король, там трошки Річу Полу дали, агенту гравця дали поговорити. Може б краще не давали, бо він там теж наговорив всякого. Дітей Брона багато показували, це сподобалось. І в кінці про Броні частина, все супер. До речі, про Броні так показали, як ЛеБрон дивився його ігри, показали, як переживав зупинку серця, це топ. Ну, тобто, в плані роботи групи зйомочної. Звісно, нікому зупинки серця не побажаєш, а особливо дітям. І мені шкода, що тут трошки не показали, яким саме гравцем Броні був до зупинки серця, тому що це був зовсім інший гравець. Не те, що він показує зараз. І, ну, головне, що живий, справді така трагедія могла відбутись, але, на щастя, все добре, принаймні поки, і будемо сподіватися, буде і надалі. І все в кар'єрі Броні вийде. Далі Джейсон Тейтум. Ну, фотка з Тейтумом вже розлетілась одна. Про неї не будемо. Ну, розумієте, що це чемпіон минулого сезону, а отже, в фінальних серіях готуйтесь. Багато бачили Тейтума.
Бачите, Тейтум багато про сина його теж нового дізнаєтесь, хоча ви і так вже знаєте, вам ж вибори не дають. Так, Дюс буде дуже багато в серіалі, більше, ніж Домастас Сабоніс, до речі. Але, ну, Тейтум для мене якось по-новому не розкрився, от, на жаль. Я не хейтер якийсь там великий, але мені здається, досить маніпулятивно його показують в цьому серіалі. Ніби всі проти нього, а він такий величний гравець. Ну, він в кінці там розповідає, там такі цитати він видає, боже, що він про себе думає. Я, якщо чесно, трошечки впав, тому що, ну, коли Джейсон Тейтум називає себе одним з найкращих гравців в історії цієї гри, Джейсон Тейтум, а Джейсон Тейтум зараз топ-5 гравець в НБА, ну, серед тих, хто зараз в НБА. Навіть при тому, що я думаю так, ну це, мені здається, не залізобетонна думка. А в історії, типу, він де в історії? Ну, принаймні поки. Ну, отож. Ну, коротше, подивіться, розберіться, як вам він. Так, і до головного персонажа зараз будемо переходити, тому що, на думку і Шамса Чарані, і багатьох фанів, сенс цього серіалу, тобто Netflix хотіли зробити з Ентоні Едвардса наступне лице НБА, наступну головну суперзірку. І мені здається, вони самі це не змогли зробити. Тому що показали вони Едвардса підлітком, показали його дитиною, який сидить цілими днями за іграми, якому дядько складає речі у валізи, бо він цього не вміє робити. Ну, мені здається, вони не до кінця розкрили персонажа, тому що ті всі трагедії, перепрошую, в житті, які переживав Едвардс, і втрата мами, що немало чого коштує, і багато всього іншого, ну, він таким став не тому, що захотів. У нього справді були важкі періоди в житті, і я вважаю, в його поведінці є прогрес і все буде краще. Хоча, звісно, це справді дуже велика дитина. І тому, якщо Netflix хотіли зробити з нього головне лице ліги, то треба було трошечки не так його знімати. Але з іншого боку, вони показали правду. І це прикольно. А для тих, хто не дуже багато знає про Едвардса, бо я знаю багато, і я, так і очікував, вам, я думаю, не сподобається, але побачите, які діти іноді грають в НБА.
Ну, з іншого боку, все йде до того, що все ж таки Едвардс таки наступним лицем ліги стане. І зверніть увагу, ЛеБрон знімає серіал, але чи був він центральною фігурою в цьому серіалі? Подивитись. Ну, я, наприклад, не впевнений. Ну, мені здається, що тут зіграло свою роль і те, що Едвардс вже кінозірка, Хасл, фільм. Привіт всім. Олімпійський чемпіон. Норм. І багато уваги він отримав. Я вважаю, що він був головним персонажем цього серіалу. І він нікому не сподобався, бо він весь серіал грав в Call of Duty. Ну, глобально. Але при цьому він справді непогано на полі провів сезон, однак Netflix якось не до кінця розкрила цю думку. Принаймні, можливо, я так погано дивився. Загалом, хто дивиться спортивні документальні серіали там на постійній основі, ну, принаймні там раз в півроку, коли вони виходять, тому що у Netflix дофіга їх, ви можете зайти на сайт чи куди там подивитись, там баскетбольних лише з десяток є. Раджу передивлятись такі речі, тому що вони справді цікаві, вони справді будуть розвивати ваше бачення та знання баскетболу, особливо НБА. Тому на цьому будемо потихеньку завершувати. Ще скажу, що дивився я в оригіналі, але моя англійська не ідеальна, тому, можливо, деякі моменти я упустив важливі, перепрошую за це. Ну, це навіть не від англійської залежить, я просто дивився <laughs> дуже швидко і погано. Але раджу дивитись в оригіналі, можна знайти десь українські субтитри на якихось сайтах, які я вам радити не буду, але якщо не маєте іншої можливості, то чому б ні? І що? Якщо комусь потрібен буде перелік ще документалок, які можна подивитись, тут от від ESPN вийшла про ще когорту гравців на чолі з Джейленом Брансоном, теж можу порадити. Чи інших документалок пишіть в коментарях на Ютубі, пишіть в телеграм-каналі, переходьте туди, обов'язково, дуже вас там чекаю. І дякую за увагу. Це був доволі швидкий запис, але він був заради того, щоб порадити вам подивитись цей клятий серіал від цього клятого Netflix. Дякую за увагу. Всім гарного НБА. У нас менш ніж за тиждень стартує сезон.
Там і почуємось. Пока-пока.